Привіт, друзі! Ну і що? Черговий автомобіль з Америки. Саме цікавий момент по автомобілю. Давайте одразу, дивись. Оп! Страшно? Страшно, мені теж страшно. І звісно, з чого ми починаємо? Правильно, з безпеки. Я думаю, цим зараз будемо і займатися. Хоча ні, я думаю, ось так зробимо, і я вам покажу вже автомобіль розібраний. Раз, два, три. Бачиш? І я не бачу, а це означає, що вся безпека знята. Ну і настав час збирати цей автомобіль по салону. Він ще не відрихтовувався, а салон вже збирається, тому що вже отримали безпеку за цей термін, коли він тут стоїть і чекає своєї черги на рихтовку. І вставляємо торпедку. І, до речі, зараз ці автомобілі з'являються у нас вже в автосалонах. І кажуть, що в автосалонах вже навіть за ними черга, так що сподіваємося, ми свій швиденько доробимо і продамо. І в таку дощову погоду ми його заганяємо нарешті на рихтовочку. Дуже довго стояв, ну як дуже довго? Десь, напевно, тижні чотири чекав своєї черги і нарешті дочекався. Будемо починати поки з заднього крила, скоріше всього, тому що, тому що так треба. Ой, красень, який красень. До речі, у нас вони ще казав чи не казав, з'явилися в автосалонах уже з двадцять шостого вересня. Була офіційно представлені вони у нас в салонах. І там ціна в них від сорока чотирьох тисяч доларів, прикиньте, без першого, без першої постановки. Результат одного дня. Дивись, зараз потрібно це все довести до ідеалу. Воно вже плюс-мінус виглядає як повинно, але, звісно, ще ні, бо потрібно ось ці маленькі всі вм'ятинки повитягувати. Так що ось так запам'ятовуємо і трішки далі переміщаємося. І як ти бачиш, автомобіль вже без мотора. А це означає, що ми зараз його переганяємо на стапель і будемо рихтувати ось цей гарний лонжерон. Ні, не ось цей гарненький. Цей е, красивий буде стояти на місці. А ось цей, звісно, ми будемо замінювати, тому що ти можеш бачити, що з ним. Рихтувати тут немає що. Відрізаємо, вставляємо ремонтну запчастину. Моторчик виглядає ось так. Вони його дороблюють, дороблюють, дороблюють. Дуже багато чого змінюється і не підходить від попередніх форіків. Це, звісно, мінус, але що поробиш? Потрібно йти з часом в ногу, як то кажуть. Переганяємо туди.
І приходимо на наступний день, і що ми можемо побачити? Машину аля відрихтовану, але, звісно, ще не зібрано, тому що не так швидко. Почекайте, тут замінювали лонжерон. Ну і, звісно, хочу показати, як його замінили, тому що це потрібно зробити. Культурненько, разом з ось цією частиною бризговичка, ця, звісно, залишилася на місці його. Навіть в колір, я сам в шоці, як вона так попала. Тому що колір такий, не дуже популярний, ще й нова машинка. Але буде гарно. Е, висихає герметик, промазуємо ось тут трішечки шпакльовочку для того, щоб було ідеальненько. І фарбуємо. Просто шовчик. І все. Так що поки все. До зустрічі в наступному кадрі. Ну ось і все. Автомобіль на вулиці, а це означає, що він відрихтований і чекає свою малярку. Так завжди, так завжди відбувається. Машина рихтується і чекає чергу на малярку. Спочатку вона чекає чергу на рихтовку, а потім чекає на малярку. Розповідаю, що в нас тут. У нас тут бампер залишився його рідний, капот залишився його рідний, поміняне крило, буде підфарбована, звісно, дверка. Це, якщо що, так і потрібно. Тут вставляється е, ось ця от пластикова штука. По лівій стороні у нас заміна була крила, ну капотик, звісно, його рідний і не фарбований. Е, ця частина, бачиш, тут дірка така й повинна бути. Тут стає пластикова накладка і воно все сховається. Дуже прикольні тут пошкодження, я можу сказати, навіть веселі. Чому? Тому що, дивись, вся передня частина залишилася автомобіля, решітка, капот і бампер. Ну, решітка там трішки потрібно її підпаяти і підфарбувати, бампер також, звісно, пофарбувати. І замінено два крила. Ну і лонжерончик, так, між прочим. Також ми маємо трішки відрихтовану дверку, але відрихтовано якісно і саме головне, що красиво. Рихтовщик каже, диви, як я вмію. А ми йому кажемо, все, тепер нам завжди так будеш рихтувати. Я думаю, тут буде шпакльовочки настільки мало, що можна сказати, що просто пофарбовано, да і все. Ну, скільки буде? двісті-триста максимум. Потім проб'ємо. Цікаво, що покаже. По салону автомобіль повністю зібраний, вся безпека стоїть на місці. І, в принципі, все. Я думаю, тут залишилося тільки дочекатися малярочки.
Ну і як ти можеш розуміти, цей автомобіль вже повністю готовий. В цьому відео ви бачили, як ми відновлювали безпеку, як ми рихтували, але тільки не бачили одного, як ми його хімчистили. Але я це мільйон разів вже показував на цьому каналі, і за цього майже вже не показую цю процедуру на каналі. Так що зараз трішки розповім вам про автомобіль і покажу, що ж там вийшло в нас. І, до речі, так як автомобіль повністю готовий, то він, звісно, що йде на продаж. Так, ви вже в описі можете побачити там посилання на телеграмчик, і там буде цей автомобіль. І якщо що, торгуватися, звісно, ще можна буде, але не сильно, тому що в телеграмі ми зазвичай виставляємо більш-менш адекватну ціну. Я маю на увазі в порівнянні з конкурентами. Так, це в нас двадцять четвертий рік, це в нас два і п'ять звичайний атмосферний двигун, але вже з прямим вприском. Газик сюди нормально не стає. Ну да, звісно, можна поставити, але я б таким не займався. Так, одразу давай по салончику, а потім по тому, як ми відновлювали автомобіль. Як ти можеш бачити, тут він новенький, ну, тому що автомобіля там пробіг, скільки? чотири, здається, да? Оп, чотири тисячі кілометрів пробіг. Це взагалі не пробіг для автомобіля, новенький, просто е, як начебто в салоні він стоїть. Це в нас комплектація Premium Plus. Якщо що, бувають ще звичайні преміуми. Е, яка там відмінність? Те, що там немає електрокришки багажника, тут є, і, здається, мертвих зон не буде. Тут це є. Також у нас тут є великий монітор, ну це класика, підзарядка бездротова, це також класика, ну, безключовий доступ, це звісно. Ну і, звісно, чорна стеля, але це майже у всіх, здається, форестерах вона вже йде. По салону я навіть не знаю, що вам розповідати. Я коли свій продавав, то я вам робив повний огляд на цей автомобіль. Нічого ви нового тут не побачите, тільки світлу е, тканину на сидіннях і все. До речі, виглядає прикольно, тому що поєднання з ось цим кольором е, непогано. Я можу сказати, навіть подобається. Освіжає трішечки. По лівій стороні у нас ніяких пошкоджень не було, так що там немає що показувати. Пошкодження у нас були по ну, морді, звісно, і по задньому правому крилу. Мордочка ви бачили, кусочок лонжерончика був переварений і новенька панелька стоїть. Капот його рідний. Я дуже дивуюся тому, що він не постраждав. Також решітка трішечки була підпаяна ось з цієї сторони. І бампер також просто пофарбований. Його навіть не паяний він, здається. Два крила в нас новеньких, але ви нещодавно це дивилися. І ось це крило в нас було відрихтовано. До речі, це крило відрихтовано, я можу сказати, якісно. Тут ми постаралися. В кольор дуже важко було попасти, але ми намагалися. Можливо, відтінок трішечки буде відрізнятися. Тому що якщо там подивитися на заднє крило і на бампер задній, то під правильним світлом можна буде побачити різницю. Але кажу, як є. Тому що цей колір в підборі, я не можу сказати, що легкий. Все, автомобіль йде на продаж, можна його подивитися, якщо потрібно, звісно, і купити, тому що навіщо дивитися, щоб потім його не купувати. Правильно? Правильно. Приїжджаємо, дивимося і купуємо. Посилання на телеграм в описі, переходь, дивися, якщо тебе цікавить цей автомобіль. І що я можу сказати в кінці? Звісно, до зустрічі з новими биточками.